35 питань порядку денного розглянули члени виконкому на засіданні 20 листопада. Традиційно слово на початку взяв міський голова. Розпочав з комунальних питань, зокрема, подякував Теплокомуненерго за злагоджену роботу та старт опалювального сезону, а також нагадав олександрійцям про необхідність вчасної оплати за комунальні послуги. Торкнувся мер і ремонтів в закладах освіти.
Активно працювали із державним бюджетом по різних програмах. Це і сучасна українська школа. За цією програмою місто повинно отримати два сучасних навчальних класи. Це досить дороговартісне обладнання. Ми чекаємо до кінця року. Близько 4 мільйонів гривень воно вартує. Уряд його нам поставить. Місто Олександрія приймає в співфінансуванні цієї програми. Ми виділили кошти. Чекаємо до кінця місяця, що це буде реалізовано. Потім публічно покажемо, що місто отримало для якісної освіти наших юних олександрійців. Відновлення України ще є програма. Вона другий рік працює в Олександрії. В цьому році уряд неохоче її фінансував. У нас були чималі кошти, але ми все розуміємо, війна, і тому не все, що було заплановано, вдалося профінансувати, тому ми дуже мало коштів по цій програмі отримали. Але в той же самий час чималу роботу було зроблено і в 17-й, і в 20-й школі. І в 17-й, і в 20-й школі фактично добігають до кінця капітальні ремонти укриттів. Це досить хороша робота зроблена. Це встановлюється сьогодні і вентиляція, витяжки, освітлення, сантехніка, окрім звичних ремонтів, там вхідні групи, двері, покраска, там, шпаклювання, влаштування підлоги. Чималий кусок роботи зробили. Я думаю, що це громаді буде в нагоді, не дивлячись на те, що ми хотіли в цьому році вже фасади встановлювати, але те, що зробили укриття, це добре.
Представники міської ради з робочими візитами відвідали Польщу.
Минулому тижні наші колеги в складі двох делегацій працювали в Польщі. Ось пані Ірина була в нашому місті побратим Ярочин. Кажіть, як правильно, ми погоджуємося на обидва варіанти. Це справді наші друзі, які під час війни нам допомагали, надавали нам допомогу для дитячих садків, шкіл, генератори передавали. Ми їм вдячні. Минулого тижня і Польща відзначала День Незалежності, а гміна до якої ми їздили, мала День міста. Тому пані Ірина разом із делегацією відвідала наших друзів, зустрілася разом із українцями, які сьогодні проживають в Польщі, в тому числі і з олександрійцями, які проживають там. Передавала вітання, розповідала, що ми вдячні. Ну і працювали над тим, щоб мати спільні освітні проекти. Це важливо. Пані Вікторія разом із пані Тамарою, охорона здоров'я, також були в Польщі, Варшава, міжнародна виставка, конференція і економічного і соціального гатунку. Більше 20 громад з України були представлені, велика кількість людей, інвесторів, великий захід, багато людей були зацікавлені в співпрацю. Два напрямки – це соціальний і другий напрямок – це економічний. Презентували наш індустріальний парк, так, який ми в цьому році створили, і в економічному плані дуже багато підприємців зацікавлені в тому, щоб уже на цьому майданчику мати економіку. Очевидно, всі чекають миру, всі чекають, що будуть сприятливі умови, але ми вже зараз працюємо, маємо десятки-десятки візитівок, зустрічей, розмов.
Говорив міський голова і про підготовку до святкування новорічно-різдвяних свят.
Не дивлячись на те, що в нас немає світла чи електроенергії, але діти хочуть свого свята, свого Нового року, свого Миколая, своїх подарунків, своїх емоцій. Тому ми не маємо права в них забирати цього. Да, це складно зробити, але будемо з енергетиками спілкуватися, щоб вони нам давали там 2-3 години часу для того, щоб ми могли діток привітати і дати їм можливість залишитися в дитинстві наповненими, в тому числі ми цими гарними новорічними різдвяними святами, які наближаються. Ірина Анатоліївна, ваш напрямок роботи, ми вже попередньо радилися. Я поспілкуюся з підприємцями, щоб вони нам допомогли організувати. Бюджетних коштів розуміємо, що немає. Ми маємо підтримку. Потім обов'язково, хто відгукнеться, подякую, напишу, розповім, хто готовий нам допомогти в справі справжнього дитинства для наших юних олександрійців.
В порядку денному було декілька питань нагороджень до святкових днів, зокрема місцевого самоврядування та вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Також члени виконкому підтримали низку програм, таких як «Безпечне місто», щодо діяльності муніципальної безпеки, розвитку архівної справи. Є в переліку і програми зі сфери УЖКГ. Були також програми соцзахисту щодо оздоровлення та відшкодування проїзду міжміським транспортом чорнобильцям першої та другої категорії.